Добрий день! Тема заняття – організація туристського біваку. Мета – ознайомити гуртківців з основними принципами організації ночівлі в туристських походах, дати гуртківцям необхідних знань до організації ночівлі, вибору місця, культури бівуаку, багаття. На минулому занятті ми з вами розглянули поняття азимут, визначення азимута на карті та на місцевості. Азимут – це кут з даної точки між напрямком на північ і вибраним предметом на місцевості. Вимірюють у градусах від 0 до 360 градусів і відраховують праворуч за ходом годинкової стрілки. Основні напрямки – це північ 0 градусів, схід 90 градусів, південь 180 градусів і захід 270 градусів. Нагадую тему заняття – організація туристського біваку. Туристський бівуак означає місце відпочинку. Бівуак організовується таким чином, щоб забезпечити комфортний відпочинок, зручність приготування їжі і можливість висушити одяг та взуття. При виборі місця біваку притримуються таких вимог: сухість ґрунту, наявність поблизу джерела питної води, наявність поблизу сухого палива, відсутність вітрів, відсутність загрози обвалу і камнепаду. Для приготування їжі та щоб висушити одяг та взуття, важливу роль грає вогнище. Вогнище криниця. За поглядом нагадує колодязний зруб. Це вогнище має дуже удобне для сушіння одягу та взуття та приготування пищі. Вогнище кулі.
Це вогнище потрібне для того, щоб швидко закип'ятити воду або приготувати їжу. От таким чином воно ставиться. Вогнище зіркове. Це укладання оцупків по радіусу до центру. По мірі того, як дрова згорають, їх переміщують до центру. Домашнє завдання. Напишіть мені у Viber, які ви ще знаєте види вогнищ. До побачення!